Привіт, друзі! У нас знову бокс по Alabasta від Little Frog. Новенький, який раз новенький? В четвертий раз ми будемо його відкривати. Ні, стоп. В п'ятий раз ми будемо його відкривати. Тож це не дуже новенький, але досить прикольний бокс. В нас по юарочкам були минулого разу велетні Брогі і Дорі, і була Віві та Ніко Робін. Оце весь улов. З 9 карток ми отримали 4, тобто ще є нехилі шанси знайти щось добре. По SR-очкам там теж біда, в мене всього їх 3 штучки, Крокодайл і велетні. Все. З усім іншим там ситуація трошки краще. По SSR-очкам треба знайти тільки Luffy і Мікіту. Все. Все інше в мене зібрано. TGL-ки, SR-ки, CR-ки, арки я навіть не розглядаю, у мене вже вони всі є. Нічого цікавого там не вийде знайти. Так, 36 бустерців. Всі гарненькі, красивенькі, але будемо полювати виключно за вишечками. Бокс цікавить тільки ними. Ну, а перед цим зараз я своїми магічними ножицями відчікаю верхівочки і швидесенько до вас повернусь. Та-дам! Готовенько. Зараз почнемо полювання на круті картки. Я дуже сподіваюся, що мені сьогодні вдасться отримати якісь гарні вишечки і зібрати мої SSR-очки. Це було би круто. Реально, SSR-ки — це те, що би мені хотілося закрити сьогодні. Всього дві отримати варто, і це, можливо, буде дуже важко, а можливо і пощастить. Тож навіть не знаю. Так, це все було, все повторочки, нічого цікавого. Можливо, на якихось картках, які мені більше всього подобаються, я буду зупинятися, але нічого там цікавенького немає. Так, вантедка в мене така вже є, але приємно ще мати якусь вантедку.
Будемо дуже-дуже швидесенько, щоб не забирати ваш час. Гарний Енель. Так, поки що жодної крутої. Ага, Бен Бекман. Перша СССРочка, повторка. Така вже була. Мені треба тільки Luffy і Мікіта. Всього два персонажа, дві СССРочки. Шанс, напевно, дуже маленький. Кума. Але супер хотілося б їх зібрати. Ух. Ну, хоч би щось таке гарненьке, хоч би навіть одну картку, і то я був би радий. Ну, це ж треба так, ну. В мене три SR картки. І знову я отримую крокодайла із 9 можливих. Знову повторка. Нічого. Я не певен, чи буде ще SR-очка в боксі. Можливо, так, можливо, ні. Бокс не дуже дорогий, той рідких карток. Ах, клас! Оце клас. Карточка з Мікітою. Те, що я хотів. Це реально дуже-дуже круто. Крутяк. Новенька картка, що доповнить мою колекцію. Це вже добре, не даремно. Ще б юарочка не повторкою випала, і взагалі було б шикарно. Так. Бо SR вже повторилася трошки сумно, але СССРочка з Мікітою дарує надію на краще. СССРочка з Віві, на жаль, така вже є. Так, щось фокус теряється. Ага. Так, що одненька загубилась картка. Так, арочка. Оце класний Санджі. Гарна картка. І Зоро кльові. Цю також дуже сильно люблю. Гарна кльова картка. Ще Мікіта. Клас.
Крокодайл. Це ми все маємо, це не цікаво. Цікаво, давайте мені SSR-очку з luffy. SSR-очку з luffy або якусь UR-очку кльову. Класна SSR-ка з Зоро. Ну, тримайте кулачки, друзі. Дуже-дуже хочу отримати luffy SSR-очку. Закрити сет і радуватися життю. <laughs> Так. Класно, Робін. Віві. Так, Десбонс. Ні, це не те, що я шукаю. Ага, Golden Week. Ні. Смокер кльовий, але не то. Це все ми вже отримали. Все це ми вже маємо. Ніко Робін. Бустерців вже насправді мало. Залишилось дуже мало. О, класна корона. Ми досить швиденько розбираємось з картками. Але поки що нічого гарного. Я не зрозумів, де моя юарочка. Ех, ех. Це не то. Містер 3. Гарна картка, але вже я таку маю. Так, ну це також не юарка. Що трошки сумно. Залишилось всього два бустера. Два бустера. Ні, це не то. Це есарочка з nami. То, схоже, юарочка має бути тут. Так, сірка, арка. Так. Містер Ван, Дас Бонс. Остання картка, останній бустер. <laughs> Ну, клас. Юарочку ми отримали нову. SR була всього одна, і це була повторка з крокодайлом. Це дуже-дуже сумно. Але ми отримали одну новеньку SSR-очку. Тож мені залишилось знайти тільки luffy.
І це закриє мені сет. Ох, як ще багато всього треба. Як ще багато всього треба. Я реально сподівався, що цей боксик дасть мені новеньку SR-очку. А в кращому випадку дві SR-очки, це було б взагалі шик. Але ні, повторка. От такенький Дасбонс. <clears throat> Це круто. Базових карток ми отримали знову цілу жменю. Що з ними робити, я вже навіть уяви не маю. Їх супер багато. Реально така ось жменя арок. Тут сіарочки. Можливо, я десь щось переплутав, коли розтасовував їх. Жменя SR карток. Гарні, люблю SR-ки. Особливо новий стиль, де вони трошечки ближче йдуть. Самі персонажі, більш динамічні пози. Це реально круто. Це більш старенькі. WA 101. Так, це старенькі, дуже старенькі. Але все рівно гарні, гарні картки. Вантедки ми також всі зібрали, тож Крокодайл, Дасбонс, Кума і Пеконс вже маємо. Що зробиш? SR-ки гарні, ну прям реально дуже соковиті, красиві картки. Це все мої вже дублікати. Прикольні, кльові. І чувствую, в мене буде їх ще дуже багато, тому що я хочу закрити цей сет. Тож я ще парочку таких боксів куплю. А може і ні. <laughs> Може і не парочку, я в сенсі. Новиночка. Класна Мікіта, круто, що попало. І Дасбонс, Містер Ван. Це реально класно. Дякую всім за перегляд. І не забувайте залишити вподобайку, коментар, підписуйтесь на канал, в групу в Телеграм заходьте. Буду вас там чекати. Дякую, друзі. До нових зустрічей. Бувайте!